Уперше за 2 роки у Полтаві закупили протиожеледні матеріали. Це сіль та піщано-сольова суміш для посипання доріг взимку.
Розрахунок кількості матеріалу проводиться для, скажімо так, максимального навантаження. Прораховували так, щоб ми могли першу частину зимового утримання забезпечити.
Очікувана вартість закупівлі становила понад 12 мільйонів гривень. Проте на момент укладання договору із ТОВ «Меркуріко» сума зменшилася до 11 мільйонів 789 тисяч 400 гривень.
Сума очікуваної вартості розраховувалася відповідно до середніх показників по Україні, враховувалися різні закупівлі других відомств, других областей. На основі цього розраховувалася очікувана вартість. Також разом з тим було надано доручення МВД, Полтавський науковий дослідний експертний центр НДКЦ, стосовно проведення експертного товарознавчого дослідження. За результатами сумарного аналізу та його висновків була розрахована очікувана вартість предмета закупівлі. За фактом виконання договору, можлива сума ще зменшиться, якщо ринкова вартість на сіль буде також можливо зменшена. Все залежить від показників і від коливання ціни на ринку.
За ці кошти Полтаві мають доставити 2,5 тисячі тонн солі та 1000 кубів піщано-сольової суміші.
Ми покупаємо сіль відповідно до ДСТУ 8853 2019, це який чітко регламентує технічні якісні характеристики матеріалу протиожеледні виключно для цільового використання для утримання автомобільних доріг.
У межах підготовки міста до зими також встановили 48 пластикових контейнерів із піщано-сольовою сумішшю для посипання тротуарів та близько 50 дерев'яних контейнерів із піском для доріжок у парках і скверах.
Це не тільки пісок, там ПСС знаходиться. Тобто це сіль перемішана з піском. В якому відсотковому відношенні це десь 90 на 10. 90% піска, 10 солі.
Якщо раніше у нас піщана суміш була просто розсипана по кучах, то тепер це має естетичний вигляд і зрозуміло, що ця суміш уже не взимку, коли опади у нас з'являються в вигляді снігу чи дощу, вона раніше замерзала, то тепер вона в цих контейнерах зберігається сухою і її зручно розсипати по територіях.
Жовті пластикові контейнери встановлюють у місцях інтенсивного руху пішоходів та транспорту, біля зупинок і на тротуарах, дерев'яні – у зелених зонах міста. Поліна Гончаренко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини, Полтава.